Коли ти почнеш фарбувати волосся для того, щоб просто бути несивою, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою. Коли ти почнеш розбавляти мартіні для того, щоб просто бути не п'яною, тоді спитаю тебе на коліні, скажи, чи була ти мною коханою. І любити, що любиш ти, і чекати тебе, і нестримно кохати знов. Давай я подзвоню, трохи поговорю. Від води вже п'яніш ти, хоч я не святий, і уста я твої зберіг, і смак їх шепіт до моїх губ. Коли ти почнеш фарбувати волосся для того, щоб просто бути несивою, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою. Коли ти почнеш розмовляти мартіні для того, щоб просто бути не п'яною, тоді спитаю тебе на коліні, скажи, чи була ти мною коханою. Якби ти могла узяти всю волю і тут полетіти у вільні края, якби ти могла узяти всю волю, я знаю, ти можеш, бо тільки моя. Коли ти почнеш фарбувати волосся для того, щоб просто бути несивою, тоді спитаю, скажи, чи вдалося поруч зі мною стати щасливою.
Дякую.
Здогадалися, це Шумей на еф ем Галичина. Наживо це все лунає. Сьогодні так ми трішки нетрадиційно починаємо, бо у нас сьогодні незвичний день. Ну, в першу чергу, Олеже, вітаю тебе на еф ем Галичина.
Всім добрий день, вітаю всіх чотирнадцятого лютого.
Та,
Всім щастя, всім любові і побільше грошей.
от маю до тебе вже запитання, але ще зроблю таке технічне лише оголошення.
Не, не щодо грошей, сподіваюся.
Та про, про гроші теж поговоримо, бо гроші – то така штука, яку важко оминути. А ви, дорогі радіослухачі, це все чуєте наживо, а можете також це побачити на нашому ютуб-каналі. Підписуйтесь, пишіть ваші коментарі, враження, ставте подобайки. Також можете це все зробити на Інстаграмі, на Тіктоці, там теж є онлайн-трансляція і на нашому сайті еф ем Галичина. А до нас сьогодні, як ви вже зрозуміли, завітав, я б сказав, такий головний юний романтик української сцени, який ввірвався на ту сцену дуже так раптово, і сьогодні годі собі уявити ту сцену без нього. Олеже, от такий знаковий день Святого Валентина, у тебе багато таких ліричних, любовних пісень. Що для тебе особисто День Святого Валентина?
А, ну, а, день. <laughs> Звичайно, дуже такий романтичний день. Сподіваюся, що буде цілий день сонячно, буде дуже гарна погода, щоб а, багато людей могли гуляти своїми половинками. От, тому якось так.
Ну, тут таке питання, яке всіх твоїх шанувальниць, напевне, цікавить.
Немає.
Немає? Другої половинки немає?
Немає.
О, я вже бачу ще більшу кількість повідомлень тобі в Інстаграм. Взагалі багато пишуть тобі?
А, та. І хлопці, і дівчата.
А, а що таке було найбільш незвичне, можливо, якесь повідомлення, що ти такий подумав, ну, справді, от то закрутила чи закрутив?
Ну, там щось просили, там якісь гроші віддати, але я не, не, не звертав уваги.
<laughs> Заплатити рахунки за газ, так?
Так.
Я зрозумів. Слухай, може зробимо теж коротенький бліц тоді, щоб отак ще краще розігрітися і нам ще краще співалося і говорилося.
Давай.
Добре, зараз я тоді десь ми тут написана така ця. Ну що ж, поїхали. Флейта чи піаніно?
Е, і то, і то.
Але дивися, зразу правила гри тобі влаштовую. Треба вибрати щось одне.
І то, і то.
Добре, це поки я не сказав, приймається. Далі їдемо. Трішки воно буде таке провокативне питання, але, ну, не знаю, може ти знайдеш з того вихід.
Угу.
Злата Огнєвіч чи Тіна Кароль?
Я так і знав, я так і знав. Е, і, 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 і Тіна Кароль, і Злата Огнєвіч.
Можна було сказати Тіна Огнєвіч, то би <laughs> було десь посередині.
Тіна Огнєвіч, так.
Добре, а Бумбокс чи Океан Ельзи?
Слухай, це, ну, типу, це два різні ці, і мені обоє дуже сильно подобаються. І Бумбокс, і Океан Ельзи. Я не можу обрати.
Я тебе дуже добре розумію. З яким з іноземних виконавців ти хотів би записати дует?
Е, і Стінг, і Дуа Ліпа, та багато хто. Зі всіма.
Список там, а слухай, ну Стінг вже, до речі, був, от, з Україною має такий зв'язок під...
Зі Snoop Dogg'ом на фіт є, так що, може, зі Snoop Dogg'ом щось запишу.
<laughs> То було би теж дуже цікаво. Ну, а якщо, наприклад, букет дарувати якійсь другій половинці, то це були б троянди чи ромашки?
Кві... Не знаю, троянди, напевно.
А якщо цукерки, то мак чи ромашки?
Мак.
А в кохання з першого погляду...
Рафаело.
<laughs> Рафаело то вже більш таки, та, згідний. А от у кохання з першого погляду взагалі віриш?
Чи... Дуже, це дуже індивідуальна штука, не знаю. В кого як.
Ну, у тебе було таке ще, чи важко сказати?
М-м.
Не було поки.
Важко, не було.
<laughs> А якщо б обирати, треба було, якась така була, от, скажімо, друга половинка, то це була б гуцулка чи, може, дівчина зі столиці?
Та я звідки знаю, то це ж не... Обирай серце, знаєш, а не я.
Зрозумів. Є такі люди, які кажуть, ні, то має бути тільки гуцулка або навпаки, я хочу якусь дівчину з Києва. А от е, сам часто закохуєшся? Як це все відчуваєш?
Кожен день, слухай.
Чесно?
Та ні, ну то як, ну як, це ж таке, ну я не знаю, типу, це таке питання, чи ти часом закохуєшся. Е, ну, багато людей подобається, там закохуєшся, ну не знаю, напевно, що ні.
Ну, але пісні твої, вони ж такі дуже романтичні, ліричні. От звідки береш натхнення? Як воно, як це все в тебе появляється?
Е, вино.
Вино. Істин, істина в вині.
Істина в вині.
<laughs> Добре, слухай, гарно говоримо, але, мабуть, я впевнений, хочуть радіослухачі та й глядачі на Ютубі почути наступну твою пісню, і вона, якщо не помиляюсь, це буде «Вище неба».
Вище хмар, вище небо — це Вакарчук.
Ой, «Вище хмар». «Вище неба» – це Вакарчук. Може, це було все по Фройду, може, це буде гарна наступна колаборація з Океаном Ельзи.
Угу.
Ну, а як тебе появилася ідея взагалі цю пісню перекласти, чому раптом?
А Тіна Кароль, це була перша ідея Тіни Кароль. От вона про це якраз сказала на якомусь радіо, що вона б хотіла, аби я заспівав якусь її пісню. І там вже ми, коли вже з нею сконтактувалися, ми вже обрали, власне, цю пісню, переклали її, і ось так.
Слухайте, давайте тепер почуємо ту українську версію того знаменитого хіта «Вище хмар». Шумей онлайн на еф ем Галичина.
Не благай почуття, будь обережна, не біжи за вчорашнім днем безмежним, задушуй свою тінь до міліметра, закричи і біжи в свої тенета. Тихо я прошепчу, чи хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує, і сльозою розтопити міцні кайдани. Плаче дощ, плачу я, і небо саби вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до останку вище хмар злечу, щоб почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до останку.
Ну чому кожен раз, коли злітаєш, щось тримає тебе, і ти не знаєш, як любов зберегти, але це тайна, і до зустрічі сказати, та ти буквально тихо я прошепчу, чи хто почує, серце хоче кричать, ніхто не чує, моя віра міцна, та хто повірить, і я знаю сльозам, ніхто не вірить, вище хмар лечу, що почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до остатку, вище хмар лечу, що почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до останку. Все життя і до остатку. Все життя і до останку, вище хмар лечу, що почати все спочатку. Я тебе люблю все життя і до останку.
Ваші оплески! Це Шумей наживо на еф ем Галичина. Дуже романтична така прониклива музика. Надав ти, Олеже, ну, зовсім іншого якогось звучання і життя цій пісні. І то треба чути, і то треба бачити. Тому підписуйтесь на наш YouTube, там є пряма трансляція. Ставте ваші коментарі. Теж пряма трансляція на Інстаграмі, на Тіктоці і на нашому сайті еф ем Галичина. У нас сьогодні День Святого Валентина, і ми не випадково гостимо з великим задоволенням Шумея, тебе, Олеже. Але от одразу запитаю, як, що для тебе найважливіше в стосунках? Що ти цінуєш найбільше?
Борщ.
<laughs> А сало?
І сало.
І часник там буває чи ні?
Я не знаю, це такі, це такі в тебе питання особисті, що, ну, на них важко відповісти ось так от. Без гумору.
Ну, я зрозумів, але то добре, що є гумор, бо як є гумор, то все тоді набагато легше в стосунках.
Ну так.
Добре, тоді послухаємо наступну композицію, і може потім нам вдасться е, якось е, зачепити якісь більш такі питання глибші, а може і легші, хто його побачимо, почуємо.
А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни. А ти мені дзвони, дзвони, дзвони.
Телефонні лінії повільно передають глухі гудки мого серце. Через вікно летить мій сотий мобільний, він рознесеться ще, та я ледве-ледве тримаю твій голос на пам'ять. Я заслухана ти у голові, я тону в обіймах інших, а хотів би тонути в твоїх, а ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу все, а ти мені дзвони, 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 yeah. А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені дзвони, а ти мені дзвони. І в телефоні обірвався голос твій, я ж просив тебе не бігти від своїх же слів, і мовчатка затягнулася, немов стара струна. Знаєш, темрява від сонця незалежна та, я єдиний знов підвладний лиш своїм страхам. Кожен день чекаю тільки знову дощу вогня. А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені дзвони, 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 yeah. А ти мені дзвони, дзвони, посеред ночі я і так не бачу сни, а ти мені дзвони, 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 дзвони.
І це SHUMEI наживо на еф ем Галичина. Олеже, але я знаю, що цю пісню ти так в оригіналі то виконуєш з Тіною, так?
Mm-hmm.
А загалом, як ти працюється з нею?
Дуже класно. Тіна дуже великий професіонал, дуже хороша, прекрасна, я навіть сказав би, вокалістка, і просто дуже хороша людина.
От відчуваєш, що вчишся від неї теж, теж чогось?
Звичайно. Це навіть і вчишся, і це якась мотивація рухатися далі. Вона дуже мотивує, мається на увазі, на роботу.
От,
Ти хочеш щось писати, ти хочеш, е, так як вона працює, ти хочеш, ну, ти так розумієш, що так і треба працювати.
тобто намотуєш на ус багато від неї, так? Якщо таким трішки народним голосом сказати.
Ну так.
А от пам'ятаєш, можливо, свою першу Валентинку? Якусь таку, що якісь, якісь, ну, от, усвідомлене розуміння, що сьогодні день Валентина, і ти комусь ту Валентинку вручив, або хтось тобі її дав, і тобі дуже так тепло на серці.
Паперово ти маєш на увазі? Що ти маєш на увазі? Не пам'ятаю, чесно.
А...
Хоч тобі подарую Валентинку.
<laughs> Я з великим задоволенням. Ну, а може зараз якось, от маєш якусь традицію на День Валентина, таку, знаєш, комусь там даруєш вже так, по дружбі, щось таке маєш?
Чесно кажучи, у мене ніколи не було якихось традицій на День Валентина, того навіть не знаю, що тобі відповісти на це питання.
Якусь треба знайти нову традицію. Може, тепер буде традиція для ведучого еф ем Галичина Валентинку <laughs> подарувати.
Ідемо, та, ну, на традиції йде, йдемо з хлопцями пити. <laughs> Ні, я жартую, жартую. Ну, як такої традиції нема, насправді.
Я зрозумів. Добре, тоді летимо далі з наступною композицією, і то, я знаю, буде така композиція теж, яка в оригіналі співається в дуеті, вона, так?
Угу, так.
Зі Златою Огнєвіч. Як тут тобі працюється, як, які відчуття, що нового береш від неї? Можеш...
Так само дуже класний професіонал в своїй справі, дуже хороша вокалістка, тому з нею також дуже класно працювати.
Окей, то послухаємо зараз тоді, як звучить композиція «Буревіями» без Злати Огнєвіч наживо на еф ем Галичина.
Між нами підняті не ті мости, якщо зламаєш їх, чи вийдуть нові, і всупереч собі задаєш ти слова, які колись були законні. І я танцюю під віскі, не під пісні, свої зламані ноти залишила мені. Я бачу твої кроки, та тебе нема, ти ще знає, хто ти, лише не я. Ти знов сидиш на тому ж місці, тебе несуть пусті слова. Нам з іншими ділити вірші. Картина домальована, нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літі полі, мені шукати сил діті. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, що за ти, чи вірити тобі, чи ні. Між нами підняті не ці мости, що збудували, разом зруйнували. Тепер не знаю, куди далі йти. І не помітили, коли чужими стали. Пробачив зовсім не я, але ж ти хотів, щоби мої троянди геть не мали шипів. Давай у темряві танго, як в останній І всі разом буревій, аби у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літі пори, мені шукати сив діді. На буревій, аби у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, що взяти, чи вірити тобі, чи ні. На буревій, аби у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літі пори, мені шукати сив діді. На буревій, аби у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, що взяти, чи вірити тобі, чи ні.
І це був Буревій почуттів від Шумея.
Дякую.
Олеже, наближаємося до закінчення, враховуючи, що у нас День Валентина, можливо, якісь побажання хочеш сказати для людей, які шукають, знайшли, які от відчувають кохання або тільки його ще відчують в майбутньому, можливо.
Е, Бережіть свою другу половинку, е, якщо знайдете, ніколи її не відпускайте, якщо ви знаєте, що це ваша людина. І е, для того, щоб ми думали більше про любов, я вам дуже прошу, допомагайте нашим Збройним силам України, щоб вони е, допомогли нам закінчити цю війну, закінчити із перемогою, щоб не було більше ні війни, ні ракет, і щоб все у нас було добре. Тож слава Україні!
Героям слава! Олеже, дякую. Це був Шумей. Я називаюся Остап Вакулюк, приєднуюсь до сказаного. Слухайте лайви на еф ем Галичина, дивіться на нашому Ютубі, Інстаграмі, Тіктоці. Кохайте і будьте коханими.
На буревій, аби у спальні ділити, хто піде, хто ні, тобі гуляти в літі.